Всім доброго дня! Сьогодні вибрались у наш садочок. Треба його покропити перед тим, як він розпустить листочки. І підживляємо його. Купили ми ось таку хімію. Називається Бордо. Це типу мідний купорос і укорінитель. Для того, щоб корінь швидше прижився і дерево почало швидше розвиватися і рости. Мідний купорос робимо однопроцентний, щоб не нашкодити горіху. Укорінитель розводимо приблизно на 7-8 літрів води одну ложку столову, чи більше чайної. Ляємо помірно, щоб впітувало все в землю. Трошки у нас проблематично з водою. Мусимо її носити з річки, що тече нижче. Але це нічого страшного. Ось тут ми набираємо. Там, де я вже вам раніше показував, що хотів робити ставочок. А що забилося, Ром? Може, гранули не розтворилися?
Що воно не кропає, без поняття. Аж прокачано, все.
Наверно, забилася трубка.
Трубка?
Зараз розберемо, подивимося. Сьогодні ще будемо працювати мотоблоком, щоб в подальшому не було бур'янів, щоб не кропити різною хімією і не косити. Можливо, осінню посадимо між рядками часник, так як я зробив це вище. Будемо бачити. Ну все, до нових зустрічей. Дивіться наші відео, підписуйтесь на канал. Всім удачі!